Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для овнів. Овни, з Новим роком! Це ваш гороскоп на 2023 рік. І ви будете героями цього року, тому що в ваших знаках буде відбуватись дуже багато подій. Але спершу по порядку. Отже, січень. Що принесе для вас січень? Взагалі, Новий рік починається з ретроградності двох особистих планет, таких як Марс і Меркурій. Тобто в новий 2023 рік ми увійдемо з ретроградним Меркурієм і ретроградним Марсом. В першу чергу хочу сказати, що Марс – це ваша особиста планета, і Марс вже 7 місяців перебуває в знаці Близнюки. Для вас Марс в Близнюках – це третій будинок. І так як з 30 жовтня по 12 січня 2023 року Марс ретроградний, це означає, що сфери, які пов'язані з третім будинком, для вас якось гальмувались. А що таке у нас третій будинок? Третій будинок, він відповідає за подорожі, проте це подорожі на коротку відстань, це не подорожі, як там в Америку, наприклад, дуже далеко треба їхати, добиратись. Це подорожі можуть бути в межах вашої країни, це можуть бути якісь відрядження. Потім третій сектор також відповідає за спілкування, за транспорт. Тому на ретроградності Марса, яка триває 2,5 місяці, у вас могли бути затримки, пов'язані з цим сектором, але вже з 12 січня Марс стане стаціонарним, а потім директним. І в цьому становищі Марс ще буде перебувати, тобто я маю на увазі в Близнюках, до 17 березня 2023 року. А друга планета особиста, яка теж є ретроградною на початку нового 23-го року, це планета Меркурій. Меркурій в 23-му році буде ретроградний в земних знаках, тобто це в знаках Козиріг, Телець і Діви. А вже в кінці року ретроградний Меркурій буде в ваших знаках, Тобто я маю на увазі вогняну стихію в знаках вогню. І цього року Меркурій буде ретроградний 4 рази. Ну, в першу чергу хочу сказати, що ретроградний Меркурій в знаці Козеріг, це він буде ретроградний з 29 грудня 2022 року по 18 січня 2023 року в знаці Козеріг. Для вас це 10-й дім. Що таке 10-й дім? 10-й дім – це дім кар'єри, статусу, 10-й дім – це ще наш батько, і це для вас в першу чергу буде пов'язане з якимись питаннями, які у вас є на роботі. Тобто ретроградний Меркурій, можливо, вам якісь питання необхідно переробити. У вас, можливо, був якийсь проект, ви його не завершили минулого року, і цього року цей проект вам необхідно буде переробити по цьому ретроградному Меркурію. І взагалі на ретроградності планет, в які ми входимо, це не час починати щось нове, починати займатися новою справою. Тобто, якщо по кар'єрі новий бізнес вам не потрібно в січні починати, необхідно зачекати хоча б кінця січня, коли там буде новий місяць, десь орієнтовно 22 січня, тоді вже починати. А на ретроградному Меркурії вам треба переробити те, чим ви займались до того. От, і ще хочу озвучити дати, коли Меркурій буде ретроградний в інші місяці, крім січня. Отже, це період з 21 квітня 2023 року по 15 травня 2023 року. Він буде ретроградний в знаці Телець, і це для вас другий дім. Другий дім – це дім грошей, дім ресурсів, дім мови, саме не мови, а саме голосу. І тут, можливо, ви будете переглядати ту роботу, на якій ви працюєте, можливо, ви будете думати, чи варто вам далі заробляти в тій сфері, в якій ви заробляєте. От, потім ще один раз Меркурій буде ретроградний з 23 серпня 2023 року по 15 вересня 2023 року. І ретроградний він буде в знаці Діва, це теж земний знак, як ми знаємо. І це для вас шостий дім. Шостий дім – це дім роботи. Знову ми бачимо, відслідковується в 2023 році по Меркурію для вас тема роботи, тому що спочатку це 10-й дім кар'єра, потім це другий дім грошей, і потім це шостий дім роботи і здоров'я, який буде в вересні. Тому на 23-й рік вам необхідно задуматись над темою заробітку, кар'єри і ваших доходів, тому що тут у вас будуть зміни. І наступна дата, коли Меркурій буде ретроградний, це з 13 грудня 2023 року по 2 січня 2024 року, і ретроградний він буде в знаці Стрілець, це вже вогняний знак, і в 24-й рік, забігаючи наперед, скажу, ми теж зайдемо на ретроградності Меркурія, але тоді він вже буде ретроградний в вогняних знаках. І для вас ретроградність Меркурія в знаці Стрілець – це дев'ятий дім. А за що взагалі відповідає Стрілець і дев'ятий дім? Стрілець відповідає за навчання, за поїздки за кордон, за все міжнародне. Можливо, це для вас програється так, що весь 23-й рік ви думали, як змінити сферу своєї діяльності, і вже в грудні ви вирішите піти навчатися на якусь іншу професію і здобувати іншу професію. Тобто це так для вас може програтися, Овни, у 23-му році. Потім ще одна планета, яка на нас має вплив, буде ретроградною в січні 23-го року, і це ретроградний Уран. Уран вже багато років знаходиться, ну, точніше, десь з 2019 року він знаходиться в знаці Телець. Це положення для Урану є дуже некомфортним, це знак його падіння. І для вас це другий дім, це для вас дім заробітків. А Уран – це така планета новизни. Уран символізує інтернет, він символізує газ, він символізує авіацію. Тобто, і так як для вас це другий дім, можливо, знову ця тема заробітку грошей для вас програється по-іншому. Ви, може, захочете по-новому, по Урану, по-новому заробляти гроші. І Уран, який знаходиться в Тельці в вашому другому домі, буде ретроградним до 22 січня 2023 року, а потім він буде директним, тобто вийде в прямий рух, і в прямому русі він буде до 29 серпня, а потім знову з 29 серпня піде в ретроградний рух. Далі в Тельці, і в Тельці він буде ще декілька років, так що зміни у вас в зароблянні грошей обов'язково прийдуть. Це, що я хотіла сказати по Урану.
Далі ще в січні Ліліт. Ліліт – це фіктивна точка на небі. І що дає, її ще називають чорним місяцем. І що дає Ліліт? Ліліт дає нам певні ілюзії. Ілюзії в тому, нам здається, що це може бути так, але насправді це програється для нас зовсім по-іншому. І, значить, Ліліт, зараз, Ліліт у вас буде в шостому домі з 23 серпня по 15 вересня. Ліліт у вас буде... Ой, ні, перепрошую, я переплутала. Ліліт у вас буде в п'ятому домі з 8 січня по 3 вересня. Тобто п'ятий дім – це дім дітей, дім бізнесу, дім задоволення. Тому, можливо, для вас буде певна ілюзорність в цій сфері. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що Ліліт цих 9 місяців буде перебувати в знаці Лев, а Лев – це знак, який дуже любить розкіш, тим більше це ваша стихія, вогняна. Тому зверніть увагу на п'ятий дім, а з 3 вересня він перейде, фіктивна точка Ліліт, чорний місяць, перейде в знак Діва, і це для вас буде шостий дім. От, і ось такий взагалі для вас буде січень. Січень з трьома ретроградними планетами. Далі в лютому немає таких подій, окрім того, що там Венера, Меркурій, Сонце, Місяць змінять знак, але ретроградності планет в лютому немає. І наступний місяць, який я хочу розглянути, це місяць березень. І березень для нас, взагалі для всіх людей, буде дуже важливим місяцем, оскільки там дві планети міняють знак. Перша планета, яка міняє знак, це планета Сатурн, яка переходить в знак Риби. 7 березня Сатурн переходить в знак Риби. І в знаці Риби Він буде взагалі 3 роки до 30 березня 2025 року. Але ще цього року Сатурн буде ретроградний з 17 червня по 4 листопада. Тоді Сатурн вернеться в знак Водолій, в якому перебував до того 3 роки. І взагалі Сатурн в Рибах – це для вас 12-й дім. А 12-й дім – це дім завершення, це дім таємниць, це дім самотності, це дім такої ізоляції. Це, можливо, у вас, до речі, з'явиться якась робота найближчі 3 роки, яка пов'язана з далекими землями. Можливо, ви кудись поїдете дуже далеко на роботу, там, кудись в Америку чи в Австралію, тому що це взагалі дім самотності, і туди Сатурн входить у вас на 3 роки. І взагалі, що таке Сатурн в Рибах? Ну, Сатурн в Рибах не є таким сильним, як Сатурн в Водолії. Сатурн – це планета, яка символізує дисципліну, а риби – це знак духовності, це знак емоцій, психології, езотерики. І будуть певні обмеження в цьому плані, так на загальному форматі. Ну, звичайно, вони будуть пов'язані з вірою, можливо, якась віра з'явиться, чи якась віра зникне. І це взагалі може бути достатньо депресивний <laughs> період, коли багато людей будуть задумуватись над своїми емоціями, над своєю психологією, над тим, як вони проживають своє життя. І це вас в першу чергу затроне, тому що це у вас 12-й дім. І друга подія дуже важлива, яка буде в світі астрології, це Плутон, який міняє знак. З 2008 року по 2023 рік Плутон знаходився в знаці Козиріг. І це для вас був 10-й дім, правильно? Секунду, я зараз уточню. І це для вас був 10-й дім, а зараз Плутон перейде на 20 років, увага, на 20 років Плутон переходить в знак Водолій. І 23 березня Плутон перейде в знак Водолій, ну як перейде сказати, зайде в перший градус Водолія. І він буде в Водолії до 8 березня 43-го року. А цього року Плутон в Водолії буде з 23 березня 23 року по 11 червня 23 року. Потім Плутон буде ретроградний, зазвичай Плутон ретроградний 5 місяців в році, і ретроградний він буде з 1 травня 23 року по 11 жовтня 23 року, і тоді він ще вернеться в останні градуси Козерога. Тобто Плутон не відразу перейде в Козеріг, тому що це дуже повільна планета, яка робить свій цикл за 245 років. І тому в 23-му році Плутон зайде тільки в 1 градус Водолія, а в 24-му році він вже повністю увійде в знак Водолій. І взагалі хотіла розказати, що таке Плутон і як це може програтися для вас в найближчих 20 років. Плутон – це така планета, яка символізує велику владу, великі гроші, велику політику. І Плутон, він любить все якби руйнувати на своєму шляху. І коли був Плутон в Козерозі, це його була сильна така позиція. А зараз, коли Плутон переходить в знак Водолій, це взагалі некомфортне для нього положення, тому що Плутон Водолії – це знак його падіння, а Водолій – це планета, це знак, який символізує свободу, символізує всі винаходи і так далі. Тому в такий час може бути дуже багато революцій, трансформацій, змін влади. Якщо загально сказати, це планета трансформації, знаці революцій. І для вас це буде 11-й дім. 11-й дім – це дім соціуму, це дім взагалі друзів, інтернету. І так для вас може програтися наступні 20 років, що, можливо, ви абсолютно зміните своє оточення, ви вирішите, що ви вже не хочете спілкуватися з тими людьми, з якими ви спілкувалися раніше, і ви хочете спілкуватися з іншими людьми, бути в іншому оточенні. І, можливо, ви захочете працювати в інтернеті. До речі, це йде, як ми розмовляли попередньо про Меркурій, який буде перебувати на ретроградності у всіх будинках, пов'язаних з вашою кар'єрою. Можливо, ви не захочете більше ходити просто в офіс і будете працювати онлайн, тому що 11-й будинок – це будинок інтернету, або зміниться у вас колектив на роботі, і зміниться ваше оточення.
Це дуже важлива подія, дві події, які відбудуться у нас в березні. Потім квітень. Ще єдине хотіла відмітити, що така планета удачі, везіння, як Юпітер, 21 грудня 2022 року увійшла в ваш знак Овни. І це у вас перший дім, і вона буде в Овні до 16 травня 2023 року. І що це значить для вас? Це значить для вас везіння. Однозначно Юпітер принесе вам подарунки, і найближчих 5 місяців нового року ви будете просто на коні, вам буде щастити. Взагалі Юпітер в Овні символізує активність, символізує дії, драйв, і все, за що ви не будете братись, для вас обов'язково принесе успіх. І, значить, Юпітер в Овні буде до 16 травня 2023 року, як я сказала, а потім 16 травня до кінця року він перейде в знак Телець, це для вас другий дім. І ще хотіла сказати, що ретроградним Юпітер буде з 15 вересня до кінця року. А Юпітер в Овні – це взагалі період, який буде дуже благосний для всіх людей, тому що Юпітер в Тельці символізує всі, Тельцем керує планета Венера, а це планета грошей і краси. І період Юпітера в Тельці для всіх принесе земні блага, і коли буде хотітись просто отримувати задоволення від життя. А для вас цей Юпітер в Тельці обов'язково ще й принесе хороші доходи. Ще що хотіла відмітити, що цього року в нас будуть 4 затемнення. І перше затемнення, яке нас чекає в 2023 році, це затемнення в вашому знаці Овни. Я вам говорила, що ви будете героями цього року. Отже, 20 квітня 2023 року буде сонячне затемнення в Овні. Це для вас перший дім Овни. Так що у вас будуть зміни, і в вашій зовнішності можуть бути зміни, і в вашому статусі, можливо, ви вийдете заміж або розлучитесь, і зміни будуть, можливо, в вашій професії, або ви, можливо, взагалі переїдете. Тобто для вас будуть кардинальні зміни.
І друге затемнення буде місячне 5 травня 2023 року. Це місячне затемнення буде в знаці Скорпіон. Для вас це восьмий дім. Восьмий дім – це дім грошей, але не тих грошей, які ми самі заробляємо, а це дім тих грошей, наприклад, чоловіка, чи, можливо, вам хтось допоможе, чи це, можливо, ви кредит вирішите взяти. Тобто це останнє затемнення в знаці Скорпіон, яке тривали 2 роки. І для вас, можливо, програється, хтось вам захоче подарунок зробити, якусь хорошу суму грошей вам виділити, або ви захотіли інвестувати в якийсь бізнес і вам одобрять вигідний кредит. Тобто це так може для вас програтися. І наступні затемнення будуть вже восени. 14 жовтня 2023 року буде сонячне затемнення в знаці Терези. Це для вас сьомий дім, це починається затемнення на осі Овен Терези. А сьомий дім – це партнери, це дім партнерів. Можливо, у вас будуть нові партнери по бізнесу, або, можливо, у вас буде новий партнер у вашому особистому житті, можливо, у вас будуть нові сусіди. Тобто це всі люди, які нас оточують. Так, для вас може це програтись. І останнє затемнення, яке буде цього року, це 28 жовтня 2023 року буде місячне затемнення в знаці Телець, це для вас другий дім. І от закінчується затемнення на осі Скорпіон Телець, і другий дім теж, можливо, ви вже в жовтні вирішите змінити професію і заробляти іншим чином. Можливо, це так для вас програється. От. Ще, що я хотіла сказати за Нептун. Нептун весь цей рік буде в Рибах. В Рибах він буде ще до 2025 року. Це для вас 12-й дім. А Нептун в Рибах – це для нього дуже класне положення, тому що він знаходиться в себе вдома. І у вас може бути таке бажання просто духовного росту, наприклад, можливо, ви вже почали або захочете почати практикувати медитації, йоги, займатися духовними практиками різного роду. Отак може програтись для вас Нептун.
От, ще що я хотіла сказати. Що я хотіла сказати за кармічні вузли Раху і Кету. Цього року кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і входять в ваш перший дім. Раху, вузол майбутнього, входить в ваш перший дім. І відбудеться це вже в липні, 12 липня. І вони входять на 2 роки на вашу вісь Овен Терези. Так що вас найближчі 2 роки обов'язково чекають зміни. І ще, що хотіла сказати по цьому року, це про Венеру. Венера – це планета, яка відповідає за гроші, красу і, звичайно, за любов. І цього року Венера буде ретроградною, вона є ретроградною раз в 1,5 року, і цього року вона буде ретроградною з 23 серпня по 15 вересня 2023 року. Вона буде ретроградною в знаці Діви, і для вас це шостий дім, а це дім роботи. Тому в цей період не йдіть на нову роботу, не йдіть на нову співбесіду, тому що по ретроградній Венері це не буде приносити вам бажаного доходу. Це перше. І обов'язково не можна виходити заміж. Запишіть собі ці дати. І якщо ви хочете, щоб у вашому шлюбі були гроші і любов, то в ці дати не можна виходити заміж. От такий рік чекає для вас, овни. Я хочу сказати, що цей рік буде пов'язаний дуже багато з вашою роботою, кар'єрою, бізнесом, заробітками. А потім, коли вже кармічні вузли змістяться в липні, ваші знаки, це почне програватися і як в особистому житті. Тому я вам бажаю, овни, щоб у вас був неймовірний рік, щоб ви прожили багато різних емоцій і щоб для вас він склався якнайкраще.